Фінальні поєдинки всеукраїнського футзального турніру «Українська паляниця». Чотири кращі команди змагаються в межах Ліги чемпіонів за абсолютне чемпіонство. На останніх хвилинах поєдинку гравець Академії футзалу із Житомира зрівнює рахунок у матчі. Завдяки цьому голу поєдинок між житомирянами та другою командою Рівненської академії «Лідер» завершується в нічию один один.
Тренер з початку гри говорив, коли ви з м'ячем, треба бити з перека. І я подумав пробити в цей момент, і я забив.
На відпочинок в рівнян часу обмаль, відразу гра проти команди із Черкас. У цьому протистоянні вирішується доля срібних нагород. Черкасцям потрібна лише перемога. Вони забивають швидкий м'яч. Рівняни кидають усі сили в атаку, але до воріт черкасців дістатися не так просто. У підсумку одного м'яча виявляється достатньо, і команда із Черкас здобуває перемогу, а відтак і срібні медалі. Автор забитого м'яча губиться в обіймах.
Було дуже сильні команди, і турнір був гарний.
Завершується всеукраїнський турнір «Українська паляниця» матчем першої команди Рівненської академії «Лідер» проти Академії футболу з Житомира. Рівняни виходять на паркет в статусі минулорічних переможців. Цьогоріч титул треба захистити. Це завдання гравці Катерини Денисової у довгий ящик відкладати не стали. Фундамент майбутньої перемоги заклав дивогол із центру майданчика. Далі команда забила ще двічі і з рахунком три один святкувала перемогу. Лідер другий рік поспіль, чемпіон турніру «Українська паляниця».
Ми приймали участь в турнірі «Українська паляниця» двома командами, для того, щоб в кожного з дітей була можливість більше себе проявити. Я завжди намагаюся їх тримати в тонусі, щоб кожен вони день розвивалися по-іншому і прагнули до нових перемог.
Тривав турнір «Українська паляниця» у Рівному протягом двох днів. Участь брали команди, сформовані із гравців дві тисячі п'ятнадцятого року народження і молодших. Були колективи з Рівненщини, а також із Житомирщини та Черкас. Спершу відіграли груповий етап. За його підсумками кращі команди кожної із груп сформували Лігу чемпіонів. Ті, хто виступив не так вдало, продовжили боротьбу у Лізі Європи. Всюди визначили переможців.
Всі команди отримують кубки, всі медалі, всі діти задоволені. І воно стало потужніше, масштабніше, тому що, я скажу, вже долучилися, як бачимо, команди з дальніх міст України.
У Лізі чемпіонів втішний приз отримала друга команда лідера. У них четверте місце. На третій сходинці фінішували гравці Академії футзалу з Житомира. Срібні медалі у гостей з Черкас. А чемпіонами другий рік поспіль стали футзалісти Академії «Лідер».
Приємно сьогодні дивитися, як розвивається наш міський футбол. І надіюсь, що надалі також він буде рухатися в цьому напрямку і принесе свої плоди.
Дорослим треба боятися, тому що їм тут не то, що достойна зміна, а тут вже круті конкуренти є.
Турнір, започаткований минулого року, поступово обростає традиціями. Доєднуються все нові колективи. З кожним роком юні футзалісти ще з більшим запалом вступають у футзальні баталії. Вадим Мороз, Богдан Корбяк, телеканал I T V.